Одного військового, військового поранено неподалік Щастя. Про це повідомили в адміністрації Луганської області. Напередодні ввечері і вночі бойовики інтенсивно обстрілювали місто кілька разів з мінометів і гранатометів. Вогонь вели з Веселої Гори по опорних пунктах українських бійців біля мосту через Сіверський Донець. Під час атак снаряди влучили в дачні будинки, кілька осель згоріли. Також там перебито лінію електропередач і газопровід. На Донеччині з мінометів і гранатометів зранку знову обстрілювали Широкине. За інформацією зі штабу АТО, заборонену артилерію бойовики використовували майже по всій лінії розмежування.
ста двадцятиміліметрових мінометів та ста двадцятидвохміліметрової артилерії загарбники вели вогонь по Водяному, шахті Бутовка, Авдіївці, Опитному, Мар'їнці, Піскам, Сєвєрному, Славному та Гранітному. Вночі по Новоласпі вела вогонь реактивна система залпового вогню «Град». На Артемівському напрямку з тих же видів озброєння злочинці стріляли по Новогродському, Широкій Балці, Ленінському, Кіровому, Золотому, Троїцькому. Самохідна артилерія бандитів обстрілювала Широку Балку та Кірове.